Всім привіт, хлопці і дівчата. Сьогодні буде відео нове на спінінг. Будемо рибачити на ультралайт, на мій улюблений Bluebird. Про комплект розкажу потім, а спочатку інтро. Відео так довго не було, тому що була зима, потім не було бажання знімати, потім пробував зняти відео, але не вийшло, не міг нічого зловити. А сьогодні попробую щось зловити і вам показати про це. Ну що, напевно, розкладу комплект і потім вже включусь і вам все покажу. Дивіться, з приводу оснастки на сьогодні розкажу вам, покажу, який монтаж роблю. Для початку, дивіться, у мене тут мій вертлюжок. Це, по-моєму, 8-й номер. Не маленький, не великий. Більше, напевно, підходить на таку невеличку щучку, але <clears throat> на даний момент не було іншого, взяв цей. Тут у нас, я зараз буду ловити біля моста, покажу зараз місцевість. Тут у мене коробка з всякими грузами, тут у мене є різні груза, не тільки на окуня, так що да, мені потрібно переробити буде коробку, знаєте, поставити тільки на окуня груза і на щуку різну коробку взяти. Але що ж, спочатку, напевно, по цьому, я не дорозказав. Тут у нас кам'яна основа, тверде дно. Візьму отакий у нас джигріговий грузик. Точніше, отакий наш джигріговий грузик на 3 грами. Це фірма Fanatic. Груз називається Інвалід. Чи щось таке, чи... Вроді би Інвалід, наче не помиляюсь. Грузики хороші, Фанатика, дуже хороші, я б сказав, за свої гроші. Хочу взяти ще, недавно зловив на отаку ларву дуже хорошого окуня. Це у нас звичайна ларва. Така фіолетового кольору. Хороша ларва. Так ось недавно зловив на неї дуже хорошого окуня. На 500 грам приблизно. Не важив його, якщо що. Потім вставлю вам фотку зараз. Ось. І хочу попробувати зараз на цю ларвочку половити. Так.
Зараз цей всей. А, по поводу гачка. Це у нас теж фанатик. Не пам'ятаю, правда, який гачок, якщо чесно. Але можу вам показати його тут. Ага, в мене його тут. А ні, є. Дивіться. З велике вушко, начебто 10-й номер. Такий гачок у нас. Бачите, велике ушко, він дуже зручний. Дуже зручний, щоб на нього рибачити якраз. Ну все, зараз я все складу. І вже вам покажу, де буду рибачити. І як, саме головне. Так. Будемо рибачити на такому каналі сьогодні. Невеличкий канал. Підсак кладемо біля себе. Коряшки якісь в воді є. Так. По комплекту. Як завжди, мій Bluebird Ultralight. 1, від 1 точніше до 7 грам. Катушечка у мене X1, фаворит також. Досить хороший комплект, до речі, гарно збалансований. Іноді фаворит не відіграє, вибачаюся, якщо що за вітер, якщо щось чути. Сьогодні трохи вітряно. Іноді фаворит не відіграє, знаєте, на маленьких грузах на 1. Один грамчик він не відіграє, 1,5 таке собі. Але за свою ціну, ну, прикольно. Знаєте, я ще пробував від Golden Catch спінінг. Golden Catch, напевно. Ось. Груз був. Ой, не груз, а тест був трішечки менший. І, наприклад, Golden Catch мені більше сподобався, чим фаворит. Хоча ціна Golden Catch була набагато менша і начебто якість гірша. Але так. Далі. З приводу катушки. Я дуже розстроївся, тому що на минулій рибалці вона почала шуміти. І я не знаю, що з нею дуже робити. Close. Прийшов тільки що мій товариш, і будемо пробувати, коротше, рибачити. Ларва, перший закид знімаю. Може, щось попадеться, не знаю. Тут, до речі, дуже хороше дно, кам'янисте. Не пам'ятаю, на чому я зупинився, пам'ятаю, що про катушку, яка шуміла, розказував. Пробуємо на нашу ларву. Може, щось візьметься. З першого закиду нічого. Добре, то тоді, якщо буде покльовка, то я вас покличу. Була тільки що одна покльовка.
Оп, чекайте. Зачепився за щось. Була тільки що одна покльовка. І зловив одного хорошого окуня. Ну, десь отакого. Але він, коротше, впав. Ну, я його так витягую. І він зірвався в мене з гачка. Пропригав отут, стрибнув сюди зразу. У мене тут такий. Зараз покажу вам. А, тут видно на камері. У мене тут отак от знизу. Піді мною. І він, коротше, впав. Ну, такий, знаєте, отакий десь був. Прикольний, клюнув прямо під берегом. Вже коли я проводку закінчував. Зараз покажу, на що ловлю. Так, змінив я багато приманок. Було багато покльовок. Було багато покльовок на цю фіолетову приманку, але потім я вирішив її змінити, попробувати на іншу. Покльовок стало ще більше, але так нічого і не зловив. Це був мій перший окунь, він зірвався. Тепер я поставив, не пам'ятаю, як називається, але теж від Фанатика. І груз 3 грама. Тут у нас течія невеличка. Ось і лебеді прилетіли до нас. Ну, попробуємо щось зловити ще. Якщо буде якась покльовка, а вона 100% буде, правильніше сказати, якщо буде якась риба, то я покажу вам, коли зловлю. О, тільки що когось задів. Хтось там сидів. Пробував я всякі проводки, агресивні і не агресивні. Але на агресивні більше виходило. Зараз ловлю на чебурашку, бо ловив до того на джигріг. Зараз ловлю на чебурашку, поставив 3-грамову чебурашку. Пробую на неї щось зловити. Поки що один тільки окунь. Але бачите, це вже щось, це вже початок. Вам, правда, його не показав. Але наступного вже покажу, надіюсь. Добре, буду включатись, коли буде риба. Коротше, скільки хожу, стільки покльовок і ні одну рибу не можу витягнути. Вже навіть бувало таке, що підсікаю. І вже от я почти її витягую, блін. І вона зривається опять. Ну, коротше, вже я вже не знаю, що робити, якщо чесно.
Мені вже, блін, обідно. Я вже, блін, рибу хочу. А тут, блін, нічого не клює, блін. Вообще, блін. Буду, блін... О, блін, що за блін напав на мене? Буду зараз пробувати якось зав'язувати новий монтаж, то що минулий я обірвав. Тоже, блін, вообще, блін, вообще, блін. <laughs> Обідно, капець, блін. Тільки обриваю, нічого не витягую. Причому покльовок стільки, що це просто. Напевно, ну, якщо тако не збрехати, то в мене вже, напевно, було покльовок з 20. Серйозно. 20 покльовок, і за ці 20 покльовок я витягнув тільки одну рибу. І то не до кінця, бо вона, ну, я її витягнув по факту, і вона назад в воду впала. То, коротше, то або я сьогодні невезучий, або я не знаю, що робити. Треба удочки піти покропити, бо щось взагалі нічого не ловиться. Ай. Але, блін, клює, клює і не ловиться. Цікаво. І саме головне, вона не то, що не ловиться, вона не засікається. А чому, я не розумію. Спочатку думав, що це через груза, тому що стояв джигріговий грузик, маленька приманка, і я думав, типу, воно через то не засікається. Потім поміняв грузик, перестало знову засікатись. Потім <clears throat> поміняв приманку, перестало засікатись. Коротше, нічого мені в цій житті не допомагає. Я, блін, пробую, пробую, а ця риба. Поставив отаку ларву люкс. Почекайте, зараз вам покажу. Бо я так ще показую по козлінному. Ларва люкс з таким хвостиком. Може, хоч на неї щось візьме, бо на цей колір друг мій сьогодні дуже багато ловить, блін. Допоможе, що я щось ловлю щось. Бо, блін, от прийшов на те саме місце, з якого я починав ловити. Зараз я вам отак от. О. І все одно нічого. Зараз, можливо, хоч при вас щось буде. Оп, 3 грама поставив. Сумку заберемо зараз. Так, кінчик ви бачите. Ну от, і я просто зачепився. Ну от, як ви думаєте, ну це чесно? Цей козьол, блін, там ловить. Скільки він вже риб зловив? Також, щоб не збрехати. А, чекайте, 5. 5 риб він зловив. А я стараюсь тут, блін. Всі приманки вже перепробував.
Там мужик ще якийсь рибачить на тому, як його, мостику. До нього качки припливають, він тих качок херачить удочкою. Цікавий такий мужчина. Да. Було би добре, якби то була риба. А не того херабуріна. Ну, добре, що я хоча б її витягнув. Так, ладно. А ще один закид. Пробуємо. Йо пересете. Ні, ну мені точно сьогодні в цій житті не везе. Це просто жесть. Чого саме зараз? Чому саме тоді, коли я просто хочу нормально порибачити? Я щас вже плакати буду, ну, це неможливо. Розумієте? Дивіться, це просто капздець. Боже, як це все розпутати? Ладно, включусь, коли розпутаю. Що я вам хочу сказати? Мені дуже обідно. Дуже. Я нічого не зловив. Одного окуня. І той впав в воду. От. А зараз іду. Було супер багато покльовок, супер багато засічок і нічого не зловив. Все просто зірвалося. Мене це дуже розізлило. І я, коротше, ще просрав багато. Ну, просрав. Це я так, коротше, сказав, трошки по злому. Профігачив, коротше, багато цих. Яких? Наживок, от. І вирішив я, коротше, що мене це все задовбало, і поїхати додому. Будемо, коротше, рахувати, що це відео було, типу, як вибачення, знаєте, перед вами, що не було так багато, так довго, точніше, відео. А от наступне відео, думаю, вже щось зловлю. До побачення.